Мені дзвонить цей побратим, а я в автобусі не чула, я бачу пропущені. Я вже все, я вже розумію, що щось трапилось. Я передзвоню, вибач, але Гени немає. Я не повірила, чесно. Я не знаю, я кричала, може, все село чуло. На жаль, його фото виставила російська сторона, що він загинув. Тут розумієш, що це правда. Але надія, може, ти хочеш, щоб він був поруч. Я стучалася всюди, ну, руки не опускалися, от чесно, да? Інколи дуже важко було. Спершу, мабуть, 4 місяці зовсім я жити навіть не хотіла. Мені так важко. Я всюди, куди стучуся, куди пишу, мене відправляють. Головна проблема – це слідчий не контактував зі мною. Хоч і дали номер телефону, але виявилося, я була в блокіровці, як він мені казав, що вас много. Я чисто випадково натрапила на базу ДНК. Якщо немає в базі, то і справи немає. Ну і виявилося, що нема ДНК, нема справи, я давай дзвонити в Суми. В Сумах також ДНК немає. Я пишу слідчому знову. Він каже, що ви хочете, ДНК робиться 6 місяців. Хоча я знала, що ДНК в нас в той момент робився місяць. Добре, я пішла до Києва, я не зупинилася, бо я борець, як мій брат.